Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, двадцять перша глава, з тридцять сьомого по тридцять восьмий вірш, двадцять друга глава, з першого по восьмий вірш. У той час Ісус удень учив у храмі, а на ніч виходив і ночував на горі, що зветься Оливною. І весь народ зранку приходив до нього в храм слухати його. Наближалося ж свято оприсноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, як би погубити його, бо боялися народу. Увійшов же сатана в Іуду, званого Іскаріотом, одного з числа дванадцяти, і той, пішовши, домовився з первосвященниками та начальниками сторожі, як його видати їм. І вони зраділи, і згодились срібла йому дати, а він пообіцяв і шукав нагоди, щоб видати їм його без народу. Настав же день оприсноків, коли належало заколювати пасхальне ягня, і послав Ісус Петра та Іоанна, сказавши: «Пішовши, приготуйте нам їсти Пасху». Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.